Вітаємо вас! Отже, знаєте, як людині без досвіду зрозуміти взагалі до кого звертатися, тому що зазвичай люди зараз найчастіше рекомендації бачать в соцмережах і ними користуються. Я думаю, що це насправді дуже складно, тому що ми от е, сьогодні розмовляли з колегами, я розповіла про тему сьогоднішнього ефіру, і ми всі дуже, наче та, треба порекомендувати те, те, те і ми рекомендуємо настільки глибинні речі. Я кажу, що середньостатистична жінка чи чоловік вони вже не пірнають так глибоко. Які глибинні речі? Ну, наприклад, як вибрати препарат, сертифікат, якості і так далі. Я кажу, що первинно людина хоче там жінка зазвичай іноді це є її чоловіки, якщо ми говоримо зараз не про. Про Якщо ми говоримо щось, щоб зберегти наш вигляд більш молодим і красивішим, то тоді в людини первинно з'являється якийсь запит. І от вже на цьому запиті виникає дуже багато проблем, тому що бувають запити, коли люди дивляться на супер зараз популярні соцмережі. Коли вчора жінка виглядала 60, а сьогодні вона виглядає 25. Ми розуміємо, що їм здається, що 100% таке можливо. Друга проблема виникає, коли а, люди абсолютно довіряють спеціалісту, і вони приходять до нього і кажуть: порекомендуйте мені, будь ласка, щось. І це буває найчастіше. І тут я би хотіла трошки зупинити. Все-таки, як сформувати цей первинний запит, щоб косметолога, лікаря, пластичного хірурга ці три різні спеціальності, в них може бачення краси. І пацієнти, який прийшов до них, дуже сильно відрізнятися один від одного, тому на первинному такому знайомству на первинній консультації дуже важливо все таки вже йти підготовленим і розуміти, які елементи, наприклад, там з якістю шкіри, чи ще з якимось іншим, чи з опущенням шкіри, ви би хотіли вирішити це питання. А Косметологи, вони взагалі проходять якусь сертифікацію. Потрібно умовно кажучи, вчитися на косметолога, от за яким критерієм відрізнятися? Знити хороший якісний косметолог від косметолога Інстаграмного можливо чи тіктокерського. Mm -hmm. такого не підтверджено mm -hmm. найважливішими такими критеріями, звісно, є. Ми всім рекомендуємо, що все таки лікар-косметолог це лікар, зазвичай це лікар дерматовенеролог Таку спеціальність він отримує на інтернатурі після закінчення університету. Тобто це вища медична освіта? Відповідно, в ідеалі. В моєму ідеальному світі, якому я би хотіла, щоб опинилися всі, це повинен бути жінка або чоловік, в якого вища медична освіта зі спеціальністю відповідної дерметовенерології. А далі в них є ще курси по косметології. Направлені на різні методики, давайте назвемо це омолодження. Чи є проблемою це зараз в Україні дуже великою проблемою, тому що в нас виконують певні серйозні ін'єкційні методики щодо лікування там, обличчя для того, щоб попередити ознаки старіння, не завжди лікарі з вищою медичною освітою. Це перше. Друге, що важливо, це, звісно, досвід. Який досвід? Тобто, у нас пацієнти, ми бачимо, що вони іноді бояться запитати, а скільки часу ви працюєте, а з якими це препаратами? Не ви зручно. Бо це незручно. Покажи свій сертифікат. Ви свій диплом. що коли ви запитаєте лікаря, який досвід в нього роботи, і яка у вас спеціалізація, і де ви вчилися, нічого поганого, лікар вам це не зробить. Він зрозуміє, що до нього прийшов усвідомлений пацієнт, який хоче потрапити в найкращі професіональні руки. Другим, ще таким дуже важливим є моментом, що зазвичай бачення краси лікаря-косметолога на пластичній хірургії, ми трошечки пізніше зупинимось, бо теж має дуже два важливі. Ливі меседжі сказати, це який візуальний вигляд лікаря-косметолога. Тобто, якщо ми приходимо до косметолога і бачимо, що е, якісь там форма губів, якась така надвелика, яка особисто мені не подобається, то скоріш за все бачення його краси є таке. І з великою вірогідністю вам будуть пропонувати плюс-мінус щось таке, як виглядає сам косметолог. Це практично так і є. Пані Олена, уж часто дуже знаєте, люди, косметологи, порокарі це кажуть сапожник без сапог. Інше ж зазвичай ці процедури роблять вони не власноруч, а роблять їхні колеги, фарбують, стрижуть, роблять ті самі ін'єкційні процедури. Так, але тут вони вже типу є вигляд людини. Лікало. Та певний. якийсь є певний вигляд, є, наприклад, певне бачення цієї краси, і коли людина бачить свого потенційного лікаря-косметолога, який буде теоретично вводити в організм якісь певні препарати, вона вже розуміє, ага, тут бачення моєї краси, і його краси співпадає або не співпадає. Дуже важливим ще є, звісно, запитати це майже ніколи не роблять пацієнти. А що йдеться про інєкційні методики, які можливі ускладнення? Будь-який лікар-професіонал, косметолог з великим досвідом, з меншим досвідом не буває в практиці лікаря, де немає ускладнень, або якщо трошки так м'якше казати, небажаних ефектів. І тут ми теж повинні проговорити, які ускладнення бувають, вислухати їх всіх. І які шляхи корекції ви пропонуєте в таких ускладненнях? Тобто, тут ми вже на етапі цієї розмови, ми зрозуміємо, чи лікар відверто скаже, що ускладнення бувають. Бо якщо вам лікар каже на ускладнення на консультації, в мене немає ускладнень, це безболісна процедура. Вона взагалі ніяк зовсім ніяким чином на вас негативно не вплине. Ми повинні це вже перший дзвіночок. Що треба насторожитись щодо того, чи дозволити лікарю працювати своїм тілом, обличчям чи ні? Тому що ускладнення бувають у всіх, навіть найсупер супер супер, супер крутих спеціалістів. І дуже важливо знати, що ти матимеш можливість відкоригувати ці ускладнення. Пані але я вам більше скажу, що в цій сфері є ще одна така проблема в сфері косметології: це гендерний дисбаланс. Угу. Тому що, бачите, ми, коли готуємося до ефіру, то у нас чоловіків. Теж гримують є гримери, які використовують там косметику. Я одного разу їздив за кордону відрядження і дуже дорого брати з собою на зйомки, і дуже дорого брати з собою mm -hmm. там косметолога чи mm -hmm. того, хто наносить грим, і пішов сам купувати в одну з мереж собі косметику, тому що сам же за кордоном я її буду себе А, І на мене так подивилися, знаєте, з пересторогою, що це чоловік тут робить і купує собі косметику, підбирає під тон шкіри. Собі цю тоналку, знаєте, так. не повірили. Каже, розпитували, чому для, для чого вона потрібна. І Це от така дуже дивна була історія. Хоча я розумію, що це ну мало хто з чоловіків користується косметикою. Ми, наприклад, користуємося для професійних цілей, але менше з тим є косметика взагалі для чоловіків чи вона однакова для чоловіка. Коли жінок? ми говоримо за догляд, то звісно так. Якщо ми не говоримо, ми ж сьогодні більше говоримо не про косметику для обличчя, ми говоримо більше для. Те, що безпосередньо може робити ну, роблять, наприклад, навіть методики. От після поранення там тих дійсно після чоловік поранення, хоче це щось там. Дуже важливо сказати, прим... що є зараз на сьогоднішній момент дуже багато проблем про, дуже багато напрямків, які вирішують проблему з рубцями у наших військових, і ви знаєте, що я багато спілкуюсь з військовими, тому що ми оперуємо військових. Ми повертаємо слух військовим, і ми бачимо іноді поранення, ну такі видимі на шкірі. І я озвучую, що а ви знаєте, що це можна відкоригувати 80% військових вони про це не знають, і коли ти про це починаєш з ними говорити. Їм стає цікаво. Бо, звісно, якщо є можливість уникнути великого рубця після операційного є, що треба знати для дружин військових, для самих військових, що є два різні методи: є ін'єкційні методи корекції таких рубців, і є різні лазерні методи. І є в, в Києві різні клініки, які власне бійцям, які захищають нашу свободу, допомагають безоплатно зробити менш помітними рубці. Чи на обличчі, чи на тілі, на животику на ножках немає значення? Такі програми є, просто треба пошукати, і ви точно знайдете. А хлопці нормально ставляться до так званих б'юті процедур? Абсолютно. Ну ми ж не пропонуємо там зменшити. Ні, Я розумію, так але ж вони все одно знаєте сприймають. якось так. знаєте, як от кажуть, що шрам прикрашає чоловіка. Я не знаю, як погодити чи не з тим, але зі свого досвіду, опираючись тільки на свій досвід спілкування, не було жодного ще чоловіка, який сказав: Вав, я не знав, що таке є і я поцікавлюсь, або дайте мені контакти лікаря, яким це займається. Так, так, якщо ну, коли ми говоримо просто ми, може до кінця не розуміємо зараз, наскільки сильні можуть бути рубці, наскільки важкі зараз поранення, і наскільки це дійсно можливо ще якось ментально впливати на людину. Я би ще хотіла зупинитися ще на цьому останньому питанні, повернутися до теми, коли е, пацієнти приходять до косметологів. Е, ще не проговорили, не проговорили ми дуже важливе рішення е, вияснити для себе, чи наявна у лікаря-косметолога аптечка для невідкладних станів. Тому що. Дуже часто якийсь препарат, наприклад, там філер чи ще щось, будуть вводити вперше, і ми не знаємо ніколи, як наш організм може відреагувати на ін'єкцію цього препарату. Так, вони всі, наче гіпоалергенні, але кожен організм може мати індивідуальну чутливість до того чи іншого препарату. Тому важливо уточнити, чи є у вас аптечка, якщо ми в кабінеті, і тільки в кабінеті я і лікар, який буде щось мені колоти. А якісь документи про трудову діяльність регулюють вимогу до наявності таких засобів. Ну, є документи, які повинні, тобто, якщо лікар використовує ін'єкційні методики, в нього повинен бути сертифікат на дозвіл використання інєкційних методиків у пацієнтів з метою омолодження. Давайте будемо говорити так. Ну і перестрахувати, що якщо раптом виникне анафілактичний сушок, а це такий стан дуже життєво небезпечний, то щоб лікар, який поруч людина, яка є, щоб вона змогла надати вам допомогу. А, важливо є сказати зараз, що Популярні все стають пластичні операції, і в Україні, як і в світі, перше місце серед пластичних операцій займає мамопластика. Я тут дуже б хотіла теж звернутися, тому що ми теж цю тему глибоко досліджували з пластичними хірургами. А насправді. Е Є два варіанти мамопластики, коли йде молода дівчина запит на те, що вона хоче збільшити молочні залози, або зменшити. тоді ви, або зменшити, тоді використовують імплант. І є велика частина жінок, які годували дитину груддю, двох-трьох дітей, і відбувся птоз опущення молочних залоз. І найважливіший меседж, який я хотіла сьогодні сказати відносно цієї ситуації, зважаючи на велику проблему, яка зараз існує, що е, імплант не Вирішує проблему опущення молочних залоз. коли ми говоримо про виражений птоз. Ми говоримо тільки про якірну підтяжку. Це єдиний метод, який дозволить зберегти форму і не виникне ускладнень, тому що дуже багато молодих Ще спеціалістів. Вибачте, якірна uh -huh. підтяжка? Якірна підтяжка це коли грудь опустилася, і за допомогою спеціального розрізу він такий схожий на якір, і спеціальних швів ми піднімаємо, ми зменшуємо молочну залозу, тобто редукцію робимо. Виходить, це так? без імпланту. Тобто, це вже можна зробити імплант в другий етап, але зазвичай жінки в цьому не цього не знають. І вони, наприклад, приходять. Найпростіше поставити імплант в груди це одна з найпростіших операцій. Вона не є складна. Не дуже проста реабілітація, але сьому процес операції не складний. Якірна підтяжка, вона одна з найскладніших пластичних операцій на грудях, але це єдиний доведений метод, який може дійсно допомогти приптозі. А як можуть собі допомогти жінки, які втратили груди в наслідок операції з видалення? Через рак грудей, це дуже важливе питання. Дуже дякую за нього окремо. Існують теж, наприклад, в більшості випадків іноді йде, коли вилучають одразу дві молочні залози. Тоді ми розуміємо, що про одномоментно зразу імплантацію, тобто з відновити косметологічний дефект, не вийде. Потрібно спочатку дати час на загоєння, іноді, коли шкіри вистачає, цього часу не треба дуже довго. Проходить реабілітація. Дуже часто жінки, які приймають, яким зробили операцію. В них перед операцією була хіміотерапія в більшості випадків. Відповідно, на хіміотерапії процес загоєння все відбувається значно складніше. Тому нам треба дати час, щоб організм відновився від хіміотерапії. Після оперативного втручання тоді ми йдемо на консультацію до грамотного пластичного хірурга, який займається такою історією, тому що там іноді не вистачає шкіри, і можливо такі випадки бувають, що треба лоскут шкіри додатковий брати, щоб споставити імплант. Але це абсолютно вирішується. І тобто, коли жінка внаслідок раку молочної залози залишається без молочної залози, це не вирок косметологічно завдяки імплантам, це можна вирішити. Пані Олена, дуже дякуємо. Олена комар, авторка ідеї та засновниця ютуб каналу про здоров'я. Здоров'я лай була гостею прямого ефіру. Об'єднаного марафону. Єдині новини. Ми за мить повернемось.